Михайло Поддубнов був відомим інструктором з альпінізму. Однак після початку широкомасштабної агресії Росії про гори довелося забути. За кілька місяців він досконало вивчив техніку управління безпілотними літальними апаратами. Тепер Михайло – інструктор військових з використання Б П Л А. Ця робота грошей не приносить, до свого бізнесу, до альпінізму він повернеться після перемоги. Планує й надалі ходити в гори та навчати майбутніх скелелазів.
Взагалі я альпініст. Тобто я ходив в гори досить давно, потім я став інструктором з альпінізму, і чим я займався, саме професійно навчав ходити в гори. Розуміти гори, правила безпеки гори. Тобто я працював з людьми в горах, був інструктором альпінізму. двадцять четвертого лютого ми їхали потягом в Карпати, що проводив в Карпатах навчання для початківців. Не доїхали, розвернулись, вернулись в Дніпро. Так, після того я не був в горах на скелях. Я пішов навчатись саме на пілота, вже бойового пілота квадрокоптера. Я курсант військової школи закінчив. А потім, розуміючи, що в мене є певні навички саме викладання, я вмію навчати, я пішов в певну структуру, яка займається саме навчанням. Спочатку я навчався навчати, і з червня я працюю з військовими, я навчаю їх керуванню Б П Л А, використанню спеціального програмного забезпечення. Загально відома вже всім фраза, що це війна артилерії. А для того, щоб артилерія була ефективна, щоб вона влучала, старі методи, вони вже не є такими ефективними. Що у росіян набагато більше стволів, набагато більше особового складу, набагато більше боєкомплекту. А в нас менше. І ми маємо бути влучними. Щоб бути влучними, там, стріляти по старінки, не дуже це все працює. А, і в цьому випадку Б П Л А незамінна просто штука. Навіть звичайний цей Мавік, звичайний цей квадрокоптер, який створений просто для фотографій, який не пристосований для війни взагалі. Але використання цих звичайних квадрокоптерів для розвідки, для того, щоб знайти якусь ціль, і потім для коригування артилерійського вогню, воно є ключове.